Привіт! Сьогодні ми познайомимось із дуже цікавою твариною – слоном. Слон дуже велика й сильна тварина. У нього довгий хобот, великі вуха та товсті ноги. Хоботом слон може пити воду, їсти, обіймати своїх слоненят і навіть підіймати гілки та колоду дерев. Слони розумні й добрі, вони живуть разом у великих дружних сім'ях, допомагають одне одному і турбуються про своїх малят. Слони люблять купатися, їсти листя, травичку, банани, товаришують з іншими тваринами і граються з ними. Слон – це велетень, але добрий і лагідний. Ще слони усе запам'ятовують надовго, бо мають хорошу пам'ять. Сьогодні слони потребують захисту, бо через людей багато з них опинилися під загрозою зникнення. Тому важливо любити природу і дбати про всіх тварин, особливо таких чудових, як слони. Тепер спробуємо побудувати свого слона з лего. Я приготувала ось такі цеглинки лего. Ви візьміть, які у вас є. Починаємо.
Я маленьке слоненятко, вийшло на доріжку, тупу, тупу, ту-ту, тупу, а роблять мої ніжки. Тупу, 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 кроки запальні. Тупу, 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 весело мені. Тупу, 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 жваво скачу я. Тупу, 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 пісенька моя.
Я маленьке слоненятко, клапу, клапу, вушка, маху, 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 маху. А відганяю мушку, я маленьке слоненятко. Ту-ту-ру, ту-ту-ту, робить хобот мій зарядку. І виходить круто. Тупу, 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 кроки за
А яким вийшов твій слон?
весело мені. Тупу, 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 жваво скачу я.